Попереду нас чекає масове блокування карток. Тобто, якщо ти маєш зарплату 10 тисяч, а на твоїй карточці якимсь чином ти десь підзаробив і в тебе 15, то банк має заблокувати твою картку. І тоді тобі треба шагати шагами, які вони придумали, і розказувати, де ти взяв ще 5 тисяч. А мені от цікаво, як українки, це буде стосуватися знову тільки простих людей. Я хочу бачити зарплату чинуш, хочу бачити їхні офшори, хочу бачити дохід за період війни, скільки вони нажилися. Бачити, скільки вони платять податку, скільки донатять. Я хочу теж це бачити. Чи ви думаєте, що ви, блядь, боги? Але ж зеленобоби скажуть, не на часі, кінчиться війна, і тоді ми все і всіх поставимо на місце. Значить, по-перше, коли це все кінчиться, невідомо. По-друге, коли це все кінчиться, нікого не буде кого ставити на місце. По-третє, країну, яка в таких долгах, що просто неймовірно, бідну країну, яку з нас зробили, ніщу, ніхто ніде не захоче. Ви з людей будете требувати, блядь, за 3 гривня отчёт, маючи за душою, блядь, мільярди, маючи яхти, пароходи, заводи. Знаєте, що я радію? Що за гроші не можна купити безсмертя. То, що кожного з вас жде страшна смерть. Тому що заробляти на крові, на горі і знищувати, блядь, народ, який ви не создавали, і взагалі землю, яку ви не создавали, це великий, мабуть, гріх.